Доброго ранку, благословенного, мирного і тихого дня від Господа Бога я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». У наш час єдина надія на Бога. І тому разом із вами я хочу дякувати цьому Богові, адже Він подарував нам день життя, подарував обітниці, які записані на сторінках Святого Слова. Сьогодні хочу разом із вами взяти урок із Самарянки. Послухайте уривочок із розмови Ісуса із Самарянкою. Це Євангеліє від Івана у четвертому розділі, десятий вірш. Коли б ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені напитися, то ти сама просила б у нього, і він дав би тобі води живої. Що сказав Ісус жінці біля криниці Якова? Вода, яку я дам тобі, зробиться у тобі джерелом води, що тече у вічне життя. Вода, про яку згадав Ісус, була об'явленням Його благодаті у Його Слові. Його дух і вчення є животворним джерелом для кожної душі. Усяке інше джерело, до якого вони підійдуть, не задовольнить їх. Але слова істини, ці прохолодні потоки, символом яких є води Лівану, завжди задовольняють. У Христі вміщається повнота радості навіки. Прагнення задоволення і розваг світу ніколи не задовольняють і не зціляють душу. Але Ісус говорить: той, хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Душі незмінно пропонується лагідна присутність Христа через Його Слово, яке відкриває Його як джерело живої води, щоб освіжити спраглу душу. Ми обдаровані перевагою мати у серці живого Спасителя. Він є джерелом духовної сили, що дарується нам. Його вплив виявлятиметься у словах і вчинках, що підбадьорюють усіх, хто потрапляє у сферу нашого впливу, народжуючи у них бажання і прагнення володіти силою, чистотою, святістю, миром і радістю, які не приносять з собою смутку. Це плід перебування Спасителя. Ісус сказав: і ось я з вами повсякденно аж до кінця віку.
Колись Він в образі людини жив на землі. Його божественність була одягнута у єство страждаючої, спокушуваної людини, яка виявилась в облозі сатанинських зваблень. Подібно до нас, він був спокушений у всьому і знає, як допомогти спокушуваним. Тепер він перебуває по правиці Бога на небесах, як наш захисник, і заступається за нас. Думки про це мали б завжди приносити нам утіху і надію. Він думає про тих, хто впадає у спокуси в світі зла. Спаситель пам'ятає про нас особисто і знає усі наші потреби. Коли трапляється спокуса, говоріть: Він піклується про мене. Ісус заступається за мене, бо любить мене. Син Божий помер за мене, і я цілковито віддаю йому себе. Ми засмучуємо серце Христа, коли сумуємо над собою, вважаючи, що мусимо самі себе рятувати. Ні. Ми повинні довірити свою душу Богові як вірному Спасителеві. Він завжди живий, щоб заступатися за душі, що впадають у спокушення і таким чином піддаються випробуванням. Відкривайте ваше серце яскравим променям сонця праведності і не дозволяйте собі висловлювати жодного слова сумніву чи недовіри, аби не посіяти зерна сумніву у інших. У вас є щедрі благословення. Вірою покладіться на них. Цього ранку благаю вас підбадьоритися у Господі. Божественна сила на вашому боці. Будемо ж виголошувати слова мужності, підбадьорення і віри. Несіть живе свідчення про Бога за будь-яких обставин, і ви відчуєте, як Господь допомагає нам. Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти, мій Бог, нехай Твій добрий дух провадить мене по рівній дорозі. Радійте завжди в Господі, і знову кажу, радійте. Ті, хто це практикують, мають радісне життя. Вони не говорять неприємних слів і не випромінюють поганого впливу, бо не відчувають себе вищими за інших.
Сховайтеся в Ісусі Христі, тоді істина Божа буде постійно формувати вас для майбутнього нетлінного життя. Коли маєте довір'я до всемогутнього Бога, ви набуваєте особистого досвіду і не запозичуєте його в інших. Він є вашою власністю. Яким би не був ваш характер, Бог може так змінити його, що він буде приємним і подібним до характеру Христа. Живою вірою ви уникнете всього, що не узгоджене з намірами Божими. А отже, живете життям неба вже тут, на землі. Чи робитимете саме так? Якщо так, то на кожному вашому кроці буде сяяти сонячне світло. Правдива вища освіта отримується, якщо сидітимете біля ніг Христа. Зміріться під міцну Божу руку, щоб підніс вас, наголошує апостол Петро. У вас немає потреби самим намагатися підносити себе. Доручіть вашу справу йому. Робіть це від душі, щиро, в істині і праведності. І ви побачите, що кожний день приносить свою нагороду і на вас сходить небесне світло. Саме так відкриється Його світло, Його благодать, Його спасіння. Ми настільки мало знаємо про Ісуса Христа, що лише вельми невиразно розуміємо, що Він робить для нас. Бог бажає, аби ми дізналися про Нього більше. Будемо ж формувати характер у відповідності з прекрасним прикладом, відкритим для людей у житті Христа. У кожній вашій справі ви маєте діяти так, як робить землероб, вирощуючи плоди землі. Він кидає зерно у землю, опинившись у ґрунті, насіння, помираючи, проростає. Сила живого Бога дасть паростку життя і силу. З'явиться стеблина, потім колос, нарешті повне зерно в колосі. Вивчайте цей чудовий процес. О, як багато речей, яких потрібно навчитися, як же багато необхідно зрозуміти. Для цього, здається, не вистачить усього життя. І дійсно, його не вистачить. Але якщо розвиватимемо наші розумові можливості до найвищої межі, то протягом усієї вічності ми будемо продовжувати вивчати Божі шляхи, Його діла, постійно досягаючи вищого рівня пізнання.
Нині нам необхідний розум, щоб зрозуміти простоту благочестя. Найбільше, чого ми повинні бажати, це перебування Ісуса Христа у храмі нашої душі. Але Він не може перебувати там, де не відкривши себе у плодах і добрих учинках. Адже Бог бажає, щоби кожен з нас був Його співпрацівником. І якщо ми покоримось Йому, Він навчить нас і працюватиме через нас, щоб ми могли передати отримане іншим. Тоді ми зможемо сказати: «О Боже, милість Твоя звеличує мене». І хочу молитися, щоб сьогодні Божа наука торкала наше серце, і щоб ми відклали все, а поступили в інститут вищої освіти, яку дає Ісус через своє Слово. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини ми об'єдналися, Господи, щоби дякувати Тобі за чудову можливість, яку Ти дав нам сьогодні, відкрити Твоє святе Слово і читати обітниці, які Ти залишив, щоб навчати нас. Господи Боже, ми бачимо, як ми далекі до досконалості, тож дай нам мудрості сьогодні зробити крок уперед, відкривши своє серце для Тебе, відкривши Твою святу правду, яка є в Святому Слові Біблія, і щоби, навчившись із неї, ми ставали кращими, такими, як Ти хочеш бачити, щоб від нас виходило світло. Допоможи нам, так як самарянка, послухати голосу Твого, і щоби сказати людям, що ми знайшли Месію, ми знайшли Тебе, Спасителя світу. І, Господи, я вірю, що коли настане той день і Ти повернешся, багато людей, які дивляться передачу, які послухають поради, щоби досліджувати Слово, будуть у числі спасенних. Допоможи, Господи, щоби ніхто не був втрачений. І нехай молитви всіх, хто має сьогодні стремління до Тебе, прийдуть до престолу ласки Твого. Господи Боже, ввіряючи в Твої руки, ми хочемо, щоби Ти благословив наші сім'ї, родини, а також наш край надалі благословив миром і всю нашу країну, а Тобі за все, що Ти зробив, за те, що Ти прийшов на землю і віддав своє життя, щоб відкупити нас. Ми дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Я думаю, що ви чули історію самарянки, ви знаєте розмову, яка відбулася, і, можливо, ви знаєте історію, які відносини були у юдеїв із самарянами, але не дивлячись ні на що. Як увічливо, як тактично підійшов Ісус до цієї жінки, і Він сказав їй: якби ти знала, хто в тебе просить води, ти сама просила у нього. Дорогі мої, нам сьогодні, можливо, не варто користуватися чиїмись послугами, на що диявол навчив людей, що треба таких же самих смертних людей, щоб вони ставали посередниками. Ні. Для нас сьогодні залишив Господь своє Слово. І Він бажає, щоб ми удосконалили свій характер, щоб ми поступили в той інститут, який буде на протязі вічності. І там ще, як ми читаємо у цьому слові, ми важко будемо все досягати до кінця, тому що так як безмежна вічність, так безмежна наука, яку дає Господь. Тому сьогодні давайте підемо у цей початковий клас, візьмемо ось цей підручник, який називається Біблія, і станемо послідовниками Божими. І ви відчуєте, які великі благословення Господь дає таким. Будьте благословені Господом. До побачення.